День 93. Біблія, Книга Псалмів, Псалом 75. Псалом Асафа, пісня. Славимо Тебе, Боже, прославляємо Тебе, бо близьке й дороге Твоє ім'я, оповідаємо про Твої чудеса. Ти сказав, у визначений мною час я звершатиму праведний суд. Хоча б захиталася земля з усіма її мешканцями, але її основи я тримаю міцно. Я сказав зарозумілим, не будьте зухвалими і нечестивим, не підносьте високо роги, не підносьте так високо ваші роги, не говоріть знахабніло, піднявши голову. Адже не від сходу і не від заходу, і не з гір пустелі приходить звеличення, але Бог є суддею. Одного понижує, а другого підносить. Бо в руці Господа чаша пінистого, сповна приправленого вина. Він наливає з неї всі нечестиві землі, навіть його осад вицідять і вип'ють. Я ж сповіщатиму про це повіки, співатиму Богові Якова. Обламані будуть всі роги нечестивих, а роги праведних піднесуться вгору. П'ята книга Мойсея Второзаконня. У попередніх розділах оновлення заповіту, благословення навернення до Господа, обирай життя. Розділ 31. І знову Мойсей пішов, щоб промовити до всього Ізраїлю наступні слова. Він сказав їм: «Мені тепер 120 років, я вже не можу виходити ані входити, а Господь сказав мені, ти не перейдеш через Йордан. Сам Господь твій Бог йтиме перед тобою. Він знищить ці народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус піде перед тобою, як заповів Господь. Господь учинить з ними так, як учинив із Сіхоном та Огом, аморейськими царями, та з їхнім краєм, знищивши їх. Господь видасть їх вам, а ви зробите з ними згідно з наказом, який я вам дав. Будьте мужніми і відважними, не бійтеся і не тривожтеся перед ними, адже сам Господь, ваш Бог, піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Відтак Мойсей покликав Ісуса і сказав йому перед усім Ізраїлем: «Будь мужнім і відважним, оскільки ти ввійдеш з цим народом до краю, який Господь присягався дати нашим батькам. Ти їм передаси його в спадщину. Сам Господь буде йти перед тобою. Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся». Мойсей записав цей закон і дав його священникам, синам Левія, які носять ковчег Господнього заповіту, та всім старійшинам Ізраїлю. Мойсей заповів їм такі слова: Наприкінці кожних 7 років, у визначений час, у рік прощення, під час свята наметів, коли весь Ізраїль прийде, щоб явитися перед Господом твоїм Богом на місці, яке він обере, будеш перечитувати цей закон, щоб чув увесь Ізраїль. Збери народ, чоловіків, жінок, дітей і твоїх приходців, котрі в твоїх поселеннях, щоб вони слухали і вчилися боятися Господа вашого Бога і виконували всі слова цього закону, також і їхні нащадки, котрі його ще не знають, нехай слухають і навчаються шанувати Господа вашого Бога по всі дні вашого життя на землі, до якої ви переправляєтеся через Йордан, щоб заволодіти нею. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Ось наблизилися дні твоєї смерті, поклич Ісуса та станьте в наметі свідчення, і я дам йому настанови». Тож пішли Мойсей з Ісусом до намету свідчення. І з'явився Господь у наметі в стовпі хмари. Стовп хмари став біля входу в намет. Господь сказав Мойсеєві: «Ось ти спочинеш зі своїми батьками, а цей народ повстане і чинитиме розпусту, йдучи за чужими богами землі, до якої він іде і в якій опиниться. Він залишить мене і зламає мій заповіт, який я уклав із ним. У той день запалає проти них мій гнів. Я залишу їх і сховаю від них своє обличчя. Вони будуть пожерті іншими, їх спіткають численні лиха й нещастя. Тоді вони скажуть, чи не тому спіткали нас ці лиха, що серед нас немає нашого Бога. Я ж повністю сховаю того дня своє обличчя через усе зло, яке вони скоїли, звернувшись до інших богів. Тому тепер запишіть собі ось цю пісню і навчіть її ізраїльських нащадків. Вкладіть її в їхні уста, аби ця пісня була мені свідченням супроти ізраїльтян. І коли я введу їх у землю, яка тече молоком та медом, про яку я присягнувся їхнім батькам, а вони їстимуть і наситяться, а вдовольнившись, звернуться до інших богів і почнуть їм служити, а мене зневажатимуть і зламають мій заповіт, коли спіткають їх численні лиха та утиски, то ця пісня, як свідок, відізветься проти них. Вона не забудеться в устах його нащадків, адже я знаю їхні поривання, згідно з якими вони діють ще до того, як я веду їх у край, про який я присягнувся. Того дня Мойсей записав цю пісню і навчив її ізраїльтян. Господь заповів Ісусові, синові Навина, такі слова: «Будь мужнім і відважним, оскільки ти введеш ізраїльських нащадків у землю, про яку я поклявся їм, і я буду з тобою». Отже, коли Мойсей закінчив писати в книзі слова цього закону аж до самого кінця, то Мойсей сказав левітам, які носили ковчег Господнього заповіту, такі слова: Візьміть книгу цього закону і покладіть її збоку ковчега заповіту Господа, вашого Бога. Вона буде там як свідчення проти вас, тому що я знаю твою непокірність і твою тверду шию. Адже поки я ще сьогодні живу з вами, ви були непокірні Господу, то що буде після моєї смерті? Зберіть до мене всіх старішин ваших племен та ваших начальників, а я промовлю до них усі ці слова й покличу за свідків проти них небо й землю. Адже я знаю, що після моєї смерті ви, напевно, будете чинити беззаконня і звернете з дороги, яку я вам заповів, і в майбутньому вас спіткає лихо, бо ви робитимете зло перед Господом, провокуючи вчинками своїх рук його до гніву. І Мойсей промовив так, щоб чула вся ізраїльська громада слова цієї пісні до самого кінця. Розділ 32. Слухайте, небеса, я промовлятиму, земле, послухай слів моїх уст, нехай крапає, немов дощ, моє повчання, нехай росою впадуть мої слова, а моя мова, як дрібний дощ на зелені сходи і злива на траву. Коли я проголошу Господнє ім'я, віддайте славу нашому Богу. Він скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани. Він справедливий і правий. Вони ж зіпсувались перед ним. У своїй порочності вони чинили не як його діти, а як лукавий і розбещений рід. Це так ви віддячуєте Господу, нікчемний і нерозумний народе. Хіба він не є твоїм отцем, твоїм творцем, який придбав тебе і зміцнив тебе? Згадайте дні давні, осмисліть роки минулих поколінь. Запитаю свого батька, і він розповість тобі. Запитай людей похилого віку серед себе, і вони розкажуть тобі. Коли Всевишній розподіляв спадщину між народами, коли ділив синів Адама, він встановив границі народів відповідно до кількості ізраїльських нащадків. Господньою часткою є його народ, Яків, наділ його спадщини. Він знайшов його в пустинній землі, в безлюдній завиваючій пустелі. Він його захищав, турбувався про нього й охороняв його, немов зіницю ока. Як орел спонукає до злету своє гніздо, ширяє над своїми орлятами, простягає свої крила, підхоплює його маля і підносить його вгору на своїх перах, так Господь сам провадив їх, і з ними не було чужого Бога. Він водив їх по неприступних узгір'ях землі, і він, народ, споживав плоди полів. Він годував його медом зі скелі, олією з кам'янистих гір, маслом корів та молоком овець, із жиром ягнят, баранів з Башану та козенят, разом з тучною пшеницею і вином із крові винограду.
Розжирів Єшурун і почав брикати. Ти потовстів, жирним став та огрядним. Він залишив Бога, який його створив, зневажив скелю свого спасіння. Вони викликали його ревнощі чужими богами, розгнівили його гидотами. Вони приносили жертви демонам, а не Богові, богам, яких не знали, новим богам, які недавно з'явились, яких не боялися ваші батьки. А скелю, яка тебе породила, ти покинув і забув Бога, який тебе створив. Господь побачив це і зненавидів їх. У гніві до своїх синів та своїх дочок він сказав: «Сховаю від них своє обличчя і побачу, що з ними буде в майбутньому, оскільки це зіпсутий рід, діти, в яких відсутня вірність. Вони викликали в мене ревнощі тим, хто не є Богом, розпалили в мені обурення своїм марнославством. Тому і я викличу в них ревнощі тими, хто не є народом, нікчемним народом викличу в них обурення, бо запалав вогонь мого гніву, і він палатиме аж до підземних глибин. Він пожирає землю з її плодами, спалює підніжжя гір. Я зберу на них нещастя і витрачу на них свої стріли. Будуть виснажені голодом, вигублені гарячкою та отруйною заразою. Я пошлю на них зуби звірів разом з отрутою плазуючих по землі. Ззовні робитиме осиротілими дітей меч, а в темних кімнатах ціпенітимуть від страху, як юнак і дівчина, так і грудне немовля з посивілою людиною. Я сказав би, вигублю їх, зітру в людей пам'ять про них, якби не здригався від зневаги ворог, аби їхні гнобителі не спотворили всього у своєму уявленні та щоб не сказали, це наша потужна рука, а не Господь здійснив усе це. Адже це народ, який втратив глузд і не має в них розуміння. Коли б вони були мудрі, то усвідомили б це, зрозуміли би, що їх чекає. Як би один міг гнати тисячу, або двоє могли змусити до втечі 10 тисяч, коли б той, хто є їхньою скелею, не видав їх і Господь не залишив їх. Адже їхня скеля не така, як наша скеля, і наші вороги самі свідки цього, тому що їхня лоза – лоза содомська, а їхній виноград – з гоморських полів. Це отруйний виноград, гіркі їхні ягоди. Їхнє вино – зміїна отрута, згубна гадюча отрута. Хіба це не сховане в мене, не запечатане в моїх скарбницях? Мені належить помста й відплата, коли спіткнеться їхня нога, тому що день їхньої погибелі близько і надходить приготовлене на них. Адже Господь судитиме свій народ і змилосердиться над своїми рабами, коли побачить, що їхні руки ослаблені і більше немає ні ув'язненого, ні вільного. Тоді він скаже, де їхні боги, де скеля, на яку вони покладалися, котрі їли тук їхніх жертвоприношень і пили вино їхніх жертв возливань?
Нехай устануть і допоможуть вам, нехай будуть для вас захистом. Подивіться тепер, що це я, я той, що є, і окрім мене немає Бога. Я позбавляю життя і наділяю життям. Я вражаю і виліковую, і з моєї руки ніхто не зможе врятуватись. Я підношу до неба свою руку, присягаю своєю правицею і кажу: я живу вічно. Я нагострю свій блискучий меч, мов блискавку, і моя рука почне звершувати суд. Я помщуся моїм ворогам та відплачу тим, хто мене ненавидить. Напою мої стріли кров'ю, а мій меч насититься тілами, кров'ю вбитих та полонених, головами ворожих начальників. Веселіться з його народом племена, бо він помститься за кров своїх слуг, звершить помсту над своїми ворогами, він звершить викуплення за свою землю, за свій народ. Мойсей прийшов і виголосив усі слова цієї пісні так, щоб чув народ, він та Ісус, син Навина. А коли Мойсей закінчив проголошувати всі ці слова до всього Ізраїлю, то ще додав: «Візьміть до вашого серця всі слова, якими я сьогодні застерігаю вас, аби ви заповіли їх своїм нащадкам, щоб вони пильно виконували всі слова цього закону. Адже це не повинно бути для вас порожнім словом, бо воно є вашим життям. Завдяки цьому слову ви довго житимете на землі, до якої переправляєтеся через Йордан, аби заволодіти нею. Того самого дня Господь промовив до Мойсея такі слова: «Піднімись на узгір'я Аварім, на вершину Нево, що в Моавському краю, навпроти Єрихона, і подивись на ханаанський край, який я даю ізраїльським нащадкам у власність. На горі, на яку піднімешся, ти помреш і приєднаєшся до свого народу, як помер на горі Гор твій брат Аарон та приєднався до свого народу. Через те, що ви не виявили вірності мені серед ізраїльтян біля вод Меріви в Кадеші, в пустелі Сін, за те, що ви не вшанували моєї святості серед ізраїльських нащадків. Ти побачиш перед собою той край, але не ввійдеш туди, у край, який я даю ізраїльтянам». Книга Нового Завіту, Дії святих апостолів. У попередньому розділі Ісус з'являється Савлові. Господь посилає Ананію до Савла. Савло проповідує Ісуса, повернення в Єрусалим, Петро в Лідді, оздоровлення Енея, Петро в Юпії, воскресіння Тавити. Розділ 10.
У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називається Італійським. Був він побожний і богобоязний разом з усім своїм домом, давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. Близько 9-ї години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов до нього і сказав йому: «Корнилію». Він же, поглянувши на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви й твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей до Йопії і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли відійшов ангел, котрий говорив з ним, він покликав двох слуг і одного побожного воїна з тих, які служили в нього, і, розповівши їм усе, він послав їх до Йопії. А наступного дня, як ішли вони дорогою і наближалися до міста, Петро в 6-й годині піднявся на покрівлю помолитися. Він був голодний і хотів їсти. Поки вони готували, найшло на нього видіння. І побачив він відкрите небо і якусь річ, яка спускалася до нього, немов велика скатертина, прив'язана з чотирьох країв. Вона спускалася на землю. Там були всі земні чотириноги, звірі, плазуни і небесні птахи. І пролунав голос до нього: «Встань, Петре, заріж і їж». Та Петро сказав: «В жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого». І знову вдруге до нього голос: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, але відразу піднялася та річ на небо. Коли Петро дивувався сам у собі, що ж це було за видіння, яке він побачив, саме тоді люди, послані Корнилієм, розпитавши про дім Симона, стали перед ворітьми і, гукнувши, запитали, чи тут гостює Симон, який зветься Петром. Коли Петро роздумував над видінням, то дух сказав йому: «Ось троє людей розшукують тебе. Встань, зійди і, ані трохи не вагаючись, іди з ними, бо це я їх послав». Зійшовши, Петро сказав людям: «Я той, кого шукаєте. Яка причина спонукала вас прийти?» Вони ж сказали: «Корнилій, сотник, чоловік праведний, який боїться Бога, засвідчений усім юдейським народом, дістав повеління від святого ангела покликати тебе до свого дому і послухати від тебе слово». Тоді він, запросивши гостинно, прийняв їх. А наступного дня, вставши, пішов з ними. Деякі з братів, які були в Йопії, також пішли з ним.
А назавтра вони прийшли до Кесарії. Корнилій закликав своїх родичів та близьких друзів і очікував їх. Коли увійшов Петро, Корнилій зустрів його і, впавши до ніг, поклонився. Та Петро підвів його, кажучи: «Встань, я ж така сама людина». Розмовляючи з ним, він увійшов і знайшов, що зібралося чимало людей. І він сказав їх: «Ви знаєте, що не годиться мужеві юдеєві приставати або приходити до чужинця. Та мені Бог показав, щоби жодної людини не називати поганою або нечистою. Тому і прийшов я без вагання, коли покликали мене. Питаю, з якої причини послали ви по мене?» А Корнилій сказав: «Від четвертого дня і до цієї години я постив, о 9-й годині я молився у своєму домі. І ось муж у сяючому одязі став переді мною і сказав: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром. Він гостює біля моря в домі Симона, який виправляє шкури. Він прийде і говоритиме до тебе. Отже, я відразу послав до тебе. Ти добре зробив, що з'явився. Нині всі ми стоїмо перед Богом, аби слухати все, що Господь тобі звелів». Відкривши уста, Петро промовив: «Справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але в кожному народі є той, хто прийнятний для нього, хто боїться його і чинить праведне. Він послав синам Ізраїля слово, звіщаючи мир через Ісуса Христа. Він – Господь для всіх. Ви знаєте про справу, що сталася у всій Юдеї, починаючи від Галилеї після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і здоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. І ми є свідками всього, що він робив в юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві. Та Бог воскресив його на третій день і дав йому з'явитися не всім людям, але свідкам, які були наперед призначені Богом, нам, які з ним їли й пили по його воскресінні з мертвих. І він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих. Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить в нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово, і, віруючи з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що і на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа, і звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його залишитися в них на декілька днів.